Сьогодні у відео я покажу найкращі роботи для заробітку у дві тисячі двадцять п'ятому році. Приблизно рік назад на моєму каналі появився похожий відеоролик, але, на жаль, час швидко йде, тому цей відеоролик вже не актуальний. Це відео в більшості підійде для новачків, ну і моментами для більш прошарених гравців. Тому, будь ласочка, за мої старання, давайте зберемо двісті лайків під цим відео. Заходь до мене на Ukraine G T A, вводь мій промокод fortis та отримай п'ятдесят тисяч гривень на початку гри. Робота Glovo. Досить цікава робота, котра, до речі, доступна з третього рівня, і на ній варто працювати, коли на сервері є ікс два пайдейчик, адже саме тоді ваша зарплата іксується. Ну а їхати нам треба на лівий берег Києва. Окей, тим часом, братва, ми вже під'їжджаємо на місце та одразу бачимо персонажа, тому підходимо. Обов'язково для початку потрібно придбати рюкзак за дванадцять тисяч п'ятсот гривень. Без нього ви не зможете працювати, тому купуємо, обов'язково одягаємо на свій скін, беремо ось так рюкзак та перекидаємо на спину. Ну а вже далі накидуємо, зберігаємо та швиденько йдемо влаштовуватись. Влаштуватись на роботу. І також, що головне, ви можете орендувати скутер або велосипед, але саме раджу вам, братва, працювати на своєму транспорті, тому що так виходить набагато скоріше. Ви, напевно, зараз скажете: Fortis, так я новачок, у мене немає транспорту. Братва, це досить погано, але саме для цієї роботи краще всього взяти мотоцикл, тому що працювати на ньому максимально швидко. Давайте до прикладу вам покажу, а то у мене зараз електросамокат. Ось у братва взяв ось такий мотоцикл, і слухайте, банально максимально швидко, подивіться, як лечу, майже триста кілометрів. Ого, вже триста. І те, що головним плюсом на цій роботі, не треба їхати досить далеко, мітки спавняться дуже близько, тому добиратися з точки А в точку Б досить просто. Але все ж таки вам потрібен якийсь та й мотоцикл. Не одразу кажу Дугаті, можете придбати якийсь, знаєте, економний, такий перший, і вже на ньому заробляти досить файно. Приїжджаємо на першу мітку та й підходимо, нажимаємо Alt і забираємо замовлення в рюкзак. Ну а вже після чого їдемо на наступну мітку, котра, до речі, знаходиться чотириста метрів від нас. І знаєте, вже не так далеко. Тепер, я думаю, ви розумієте, для чого я вам казав брати мотоцикл, тому що саме на ньому їхати та й розвозити досить легко. Під'їжджаєш на мітку, нажимаєш Alt, заробляєш п'ятнадцять тисяч гривень та шістсот тридцять досвіду, і все. Так, звісно, якщо у вас початковий рівень, одразу п'ятнадцять тисяч гривень за мітку ви заробляти не зможете, тому що треба прокачувати level. Але вже як трішки прокачаєтесь, буквально за хвилинку тире за дві зможете лутати по десять, по п'ятнадцять тисяч гривень за мітку. Але давайте все ж таки підрахуємо. Приблизно на одне замовлення я трачу тридцять секунд. Ну давайте округлимо до одної хвилини, тому що я сам розумію, якщо у вас немає ось такого мотоцикла, то їздити швидко ви не зможете. Тобто, я думаю, ви знаєте, що в одній годині шістдесят хвилин. шістдесят множимо на наш заробіток, а саме п'ятнадцять сімсот п'ятдесят там з чимось, і у нас виходить дев'ятсот сорок п'ять тисяч гривень за годину. І це враховуючи те, що у вас є трошки більший рівень. Зрозуміло, якщо у вас заробіток буде набагато менший, то і в годину ви заробляти будете менше. Але слухайте, на тій роботі не тільки можна заробляти гроші, а ще й прокачувати level. Тому якщо ви будете активно працювати, то і максимально швидко ви зможете прокачати свій рівень.
Тому, братва, я вважаю, ця робота досить хороша, саме в плані заробітку і фарму ікс пі. Робота трамвая. Ця наразі робота доступна з шостого рівня, тому давайте відзначимо маршрут, ну і вже відправимось на місце. Не думайте, що одразу приїхавши на місце, ви зможете працювати, адже на цій роботі треба купляти права, чи як це правильно, ліцензію. Підходимо на місце та одразу бачимо велику досить конкуренцію. І знаєте, я вже бачу, що вільних місць тут немає, але давайте все ж таки спробуємо. Одразу, як ви бачите, є тутор, як тут працювати, і також ми можемо отримати права. Ну і до речі, вони коштують тридцять тисяч гривень. Купуємо. Ага, мені пише, що у мене вже є ліцензія, тому, скоріш за все, вам буде потрібно їх придбати і пройти невеличкий тест. Як ви бачите, влаштуватись зараз я не можу, тому що банально вільних місць немає. Хух, ну все, нарешті влаштувався на роботу, а то там черги дуже прям великі. Окей, на годиннику шістнадцята п'ятдесят три. Ну і цікаво, через скільки часу ми закінчимо цей рейс. Ну, звісно, для того, щоб підрахувати заробіток. І, до речі, також хочу вам сказати, саме на цій роботі заробіток збільшується, коли є ікс два пайдейчик. Максимально допустима швидкість на цьому транспорті це у нас п'ятдесят п'ятдесят три кілометри. Плюс-мінус ось так ми рухаємось. І, до речі, ми вже майже закінчили рейс. І знаєте, досить швидко. На годиннику шістнадцята п'ятдесят сім. І буквально зараз ми десь закінчимо. Ну і слухайте, на це діло скільки ми потратили? Десь буквально п'ять хвилин. І цікаво, скільки ми заробимо за цих п'ять хвилин. Ага, ми заробили скільки? тридцять вісім тисяч гривень за п'ять хвилин і двісті п'ятдесят досвіду. Ой-ой-ой-ой, а щось так нормально. Я вам чесно кажу, самі подивіться, на годиннику шістнадцята п'ятдесят вісім, а почали ми шістнадцята п'ятдесят три. І виходить рівно п'ять хвилин. За п'ять хвилин майже сорок тисяч гривень. Ого, ні, це реально круто. Та, звісно, досить погано, що на цій роботі досить велика черга. Але якщо вам справді повезе, то буквально сідаєте, катаєтесь та за п'ять хвилин заробляєте тридцять вісім тисяч гривень. Підрахувавши все, друзі, за годину у мене вийшло чотириста шістдесят тисяч гривень. Це якщо враховувати рейс по п'ять хвилин. Тобто за цілу годину на цій роботі ви зможете заробити чотириста шістдесят тисяч гривень. Так, це є наполовину мало з минулої роботи, але самі розумієте, чисто на одній роботі працювати ви не зможете. Тому що ж, тепер ви знаєте, що на цій роботі можна заробити. Робота пілота. До речі, доступна вона з двадцятого рівня, знаєте, чи не малий рівень. Я думаю, ви самі розумієте, на цій роботі працювати без ліцензії не можна, а саме ліцензію на літак. Як ви бачите, у нас є авіашкола, в котрій ви можете здати на гелікоптер, а також на літаки. І якщо я не помиляюсь, саме ось ця категорія коштує плюс-мінус двісті ка. Тому після того, як отримаєте ліцензію тире права на літак, можете бігти працювати. Швиденько влаштовуємось, поки є місце. Окей, заводимо наш літак. І слухайте, він прям дуже великий. Я думаю, суть цієї роботи ви самі розумієте. Потрібно перевозити пасажирів.
І одразу скажу, тут треба промалювання трошки більше, тому що ставити ось таке маленьке досить буде погано. Окей, очікуємо тридцять хвилин на завантаження пасажирів. Одразу, братва, скажу, робота підійде не для кожного, тому що тут треба бути досить акуратним і, знаєте, бути зосередженим. Один невірний рух, і ти вже падаєш в будівлю. А максимальна швидкість тут, я взагалі в шоці, триста п'ятдесят кілометрів. Ой, ну що ж, нарешті ми вже приземляємось. На годиннику сімнадцята п'ятнадцять, і особисто я на цей рейс потратив чуть більше шість хвилин. Я думаю, якщо навчитись нормально літати, а не як я, то можна і за п'ять. І що ж, давайте подивимось, скільки ми змогли заробити за цих п'ять хвилин. Чікс, сто двадцять тисяч гривень за п'ять хвилин. І до речі, мені випав чіп ем два. Братва, я вам скажу, це не просто чіп. Цей чіп використовується часто для крафту, і його купляють люди. І до речі, саме цей чіп на нашому сервері люди купляють за сто п'ятдесят двісті ка. Слухайте, я так підрахував, працюючи цілу годину на цій роботі, ви зможете заробити один мільйончик чотириста п'ятдесят чотири тисячі гривень. І це не враховуючи чіпи, котрі падають, ну не так прям дуже часто, але можуть випасти. Якщо, рахуйте, вам випаде два-три чіпа за годину, ви ще плюс того також заробите. Але є, друзі, величезний мінус, та робота доступна з двадцятого рівня. Тому якщо ви початківець, на жаль, ця робота вам не підходить. Прийшов час розказати нарешті за ферму. До речі, доступна вона вже з другого рівня, тому для новачків це реально плюсик. Підходимо до персонажа, нажимаємо вибрати діяльність, ну і звісно, вибираємо садівник і починаємо роботу. Ну і що ж, біжимо на мітку і бачимо, чи немало людей працює. А значить, робота хороша. Ця робота, до речі, також впливає на ікс два. Зараз все детально побачите. Буквально ось так підходиш на мітку та й клікаєш. І за одну мітку заробляєш чотириста гривень та тридцять досвіду. Без ікс два пайдейчика ви буквально заробляєте двісті гривень, а тут вже чотириста. І ви напевно скажете, Fortis, ну і що? А то, що, братва, тут падає картопля, котра коштує чи немало. І слухайте, за цілу годину роботи без цієї капчі я зміг зібрати чуть більше ста картоплі, приблизно десь так сто десять сто двадцять. Але ви не поспішайте і не забувайте, що вам ще падає чотириста гривень. І якщо так пригадати, коли я працював цілу годину, я зміг заробити дев'ятсот тисяч гривень. Саме за усі мітки, коли мені платять чотириста гривень. Братва, це дуже великий заробіток. Помимо того, що вам падає картопля, за котру ви заробляєте, плюсом до того, ви ще й заробляєте гроші з того, що вам дають. Братва, я вважаю, це максимально жорсткий заробіток. Та, звісно, коли ікс два пайдейчика не буде, ви таких грошей вже не заробите, ну саме з ось цього тикання. Але заробіток по картоплі буде стабільним. За годину ми зможемо зібрати приблизно сто двадцять картоплі. Окей, давайте сто десять, множимо на три п'ятсот, і у нас виходить триста вісімдесят п'ять тисяч гривень. Але також не забуваємо, що тут падає не тільки картопля, а ще й черв'яки, котрі досить часто скупляють інші гравці, адже їм потрібні черв'яки для того, щоб рибалити. Ну і слухайте, я в середньому продавав один черв'як по дев'ятсот тисяч гривень за одну штуку. Ну а самі розумієте, за Цілу годину вам може нападати ще й сто черв'яків, і рахуйте плюс сто ка. Це також додаток до заробітку. Тому саме працювати на фермі дуже прибутково, навіть коли ікс два пайдейчик. Не то, що навіть коли він є. І також, щоб для вас було зрозуміло, давайте покажу, де цю картоплю можна продати. Заходимо в джі пі ес, цікаві місця, та бачимо село Михайлівка. Прибувши на місце, одразу підходимо до ось цього персонажа та нажимаємо «Хочу продати свій товар». І до речі, картопля зараз по три тисячі гривень. Припустимо, за дві години ви зібрали двісті двадцять картоплі, двісті двадцять множите на ось цю суму, котра є в Михайлівці. Ну і ви знаєте, що ви заробите шістсот шістдесят тисяч гривень. Але саму картоплю не раджу продавати менше трьох тисяч. Я думаю, справді було би гріхом, якщо б не розказав про роботу на сонячних панелях, вже на котрі ви зможете працювати з першого рівня. А ви, напевно, запитаєте, Fortis, а куди саме їхати? Адже на сервері є чи немало ось таких сонячних панель. По типу біля казино, по типу ось тут, ось тут. І взагалі, куди їхати? Братва, не знаю, як на інших серверах, но на нуль другому сервері найкращі панелі саме ось тут, тому що тут платять найбільше. Ну а якщо ви граєте на іншому сервері, то вам прийдеться перевірити. Окей, підлітаємо тоді вже на місце і одразу бачимо, на радарі все ж таки є конкуренція. Добре тоді, коли її немає, адже самі розумієте, будуть вам трошки заважати. Ну і знаєте, самі сонячні панелі також трошки регенеруються. Там у нас, коротше, є КД. Все дуже легко, підходите, нажимаєте Alt. Ага, наразі ремонт недоступний. Буквально ми побачили то, про що я говорив. Чувачки просто поки ремонтують сонячні панелі, ну і ви не зможете ремонтувати. Припустимо, у нас є ось така міні-гра, в котрій нам треба чистити панелі. Ось так чистимо уц-уц-уц, а знизу у нас йдуть проценти. Ну все, дочистили, потратили буквально пару секунд і заробили три тисячі сімсот гривень. Ого-го! Начебто саме на цій роботі ікс два пайдейчик не впливає. І до речі, преміум віпки у мене немає. Якщо би у вас була преміум віпка, то з інших робіт ви б додатково заробляли ще гроші. Ну але самі розумієте, не кожен може собі дозволити преміум віпку. Але думаю, задонатити на сім днів точно зможете. Це буквально двісті п'ятдесят гривень. Ну або ж на три дня за дев'яносто дев'ять карбованців. А получаєте ви досить багато різної двіжухи. Плюс сорок процентів до зарплати на всіх роботах та фракціях. Все ж таки преміум рулить. Ну але вже ми показуємо це все діло без преміума, адже ми прості бідолаги. Є у нас ось така міні-гра, в котрій треба скласти ось такі шнурі, чікс, а за них получаємо триста. І слухайте, вже буквально з цієї роботи за одну годину ви зможете спокійно лутати по п'ятсот ка, а може навіть і більше, якщо, звісно, постараєтесь і не буде конкуренції, адже конкуренція все ж таки є. Ні, ну слухайте, я вважаю, це майже найкраща робота, враховуючи те, що вона з першого рівня. Перший рівень, ви дуєте сюди та лутаєте капусту. І нічого тут важкого робити не треба. Наступна у нас кримінальна робота — це викрадач авто, котрий доступний з дев'ятого Рівня. Але, братва, перед цим вам потрібно обов'язково вступити в клан, та щоб у вас у дії був негативний рейтинг. Припустимо, у мене злий мінус чотириста двадцять два. Ого, я злюка. Після чого приїжджаєте на ось це місце і обов'язково вам потрібен напарник. Ну і зараз кинуть мені інвайт. В разі чого в мене на балансі знаходиться рівно двадцять три мільйона гривень. Все це для того, щоб затестити, скільки мені заплатять. Тому що, наскільки я пам'ятаю, саме на цій роботі також працює ікс два пейдейчик. Ну все, ми заспавнились в ось такій бі ем ве, ну і їдемо на місце три тисячі метрів. І до речі, справа зверху у нас є таймер. Якщо цей час закінчиться, то наша угонка порветься. Ой, не порветься, а перерветься. <laughs> Окей, вже під'їжджаємо на місце, зупиняємо транспорт і все, чекаємо, поки наш напарник взламує автомобіль. У нього зараз появилась менюшка, коротше, в котрій він її взламує. Ну і наскільки ви зрозуміли, я зараз маю йти та взламувати саме ось цей автомобіль. Окей, вписуємо той код, котрий він скинув. Ну і швиденько вирушаємо на місце. І саме головне — встигти по часу. Якщо ми запізнимось, ми отримаємо менше грошей. Ну але я думаю, ви самі не хочете заробити дуже мало, тому треба швиденько їхати. Як ви бачите, по часу ми трошки не встигаємо, і вже через те у нас менша надбавка за швидкість. Тому навіть рахуйте, ми заробимо менше. Ну і слухайте, ми заробили сто п'ять тисяч гривень. Ви напевне зараз скажете: Fortis, так і що? Буквально за п'ять хвилин заробити сто п'ять тисяч гривень? Для чого? Братва, буквально для того, що є шанс, що на цій роботі випаде вам мікросхема, котра, до речі, ціниться також ще немало. Ну і слухайте, на нашому сервері вона коштує приблизно так п'ятсот тисяч гривень. Якщо ви попрацюєте одну годину, вона вам одна випаде, то рахуйте плюс п'ятсот ка. І ще плюсом для того ви заробляєте сто ка за один рейс, котрий йде так хвилин п'ять-сім, залежно від того, наскільки ви далеко поїдете. Чисто собі катаєтесь, заробляєте сто тисяч гривень за один рейс, і плюсом до того вам може випасти мікросхема.